Після минулотижневого візиту радника президента Сполучених Штатів із питань нацбезпеки Джейка Саллівана американська преса, посилаючись на анонімні джерела, заявила, що американці буцімби вимагали від України припинити удари по російських нафтопереробних комплексах, бо це може призвести до зростання цін на нафту та стати неприємним сюрпризом для передвиборчої кампанії Джо Байдена. До слова, одночасно із Салліваном Ентоні Блінкен, держсекретар США, відвідав Єгипет та Ізраїль, де вів перемовини про завершення ізраїльської війни із Хамасом. І ще одним неприємним для нас дзвоником стала вимога заборонити список спонсорів війни. Висунули їх Франція та Китай. Нагадаємо, що цей список – це неформальний реєстр тих бізнесів, що досі працюють із окупантом попри санкції. І це в той час, коли ми чекаємо на початок першої конференції миру, що має пройти у Женеві. Про все це і не лише ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олексій Гарань, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та професор політології Національного університету Київсько-Могилянська академія. Ну але доброго вечора. І в першу чергу хотіли би вас привітати із високою нагородою.
Добрий вечір.
Ви отримали медаль Британської імперії від імені його величності короля Чарльза III за внесок у розвиток українсько-британського партнерства.
Вітаємо!
Спасибі. Ну, це спасибі, да. Ну, це приємний сюрприз, що ви привітали. А насправді це нагорода, я розумію, що це не тільки мені, а це насамперед колективу Фонду демократичні ініціативи, який багато років працює дуже активно, і в тому числі ми робили дуже багато аналітики напередодні і під час війни. Знаєте, як я жартую, Британської імперії нема, а медаль Британської імперії є.
Ну, це прекрасно, це означає, що тяглість їхніх традицій залишається, що немало важливо в теперішньому буремному світі. От далі про нього ми і поговоримо. Отож, оця нібито вимога Сполучених Штатів припинити удари по нафтопереробних комплексах росіян і невдоволення партнерів списком спонсорів війни – це такі собі маленькі дзвіночки. Так? Ну, з одним якось більш-менш зрозуміло, а от з ударами розібратися, чи справді американці могли таке від нас вимагати, бо посилаються там на анонімні джерела, і так воно дуже співпало із візитом Саллівана, що нібито нас підводить до того, що це правда, так? Але тим не менше це може бути і російською маніпуляцією, бо найбільшої шкоди воно наразі завдає саме росіянам.
Ну, дивіться, навіть із спонсорами війни тут не все ясно. Я просто не спеціаліст по санкціях, але наскільки я розумію, що просто цей реєстр, він насправді суто символічний і він не несе реальних наслідків. Він просто буде перенесений в державний реєстр, і який, власне, складає РНБО. Але, ну, правда те, що деякі країни від нас вимагають, щоб ми вивели їхні деякі компанії з цих реєстрів, і це їхня вимога для продовження допомоги Україні. На жаль, тут Угорщина, ми вивели OTP Банк з-під санкцій, це Австрія з її Райфайзеном, який працює в Росії. Тобто, на жаль, таке є. Але в цілому санкції продовжуються. Щодо того, що було сказано під час візиту Саллівана, ну, насправді ми не знаємо, що було сказано. І очевидно, що такі візити, вони якраз відбуваються за зачиненими дверима. Ну, був офіційний коментар від Білого дому, який на запит журналістів після цієї статті у Financial Times сказав, що США в цілому не заохочують ударів по російській території. Ну, а що ви хочете, щоб Білий дім сказав, що ми заохочуємо удари по російській території? Я думаю, що навіть якщо вони погоджуються з цим і розуміють військову необхідність для нього, вони не будуть про це заявляти публічно. Тому нам просто треба роз'яснювати свою позицію. От, і якщо говорити по там зростання цін на нафту, знову ж таки, експерти з енергетики давали коментарі, і вони казали, що ні, це нонсенс, так, тому що насправді дійсно відбувається певне зростання, але насамперед це пов'язано з діяльністю хуситів в Ємені, які, власне, перекрили можливість використання Суецького каналу і Червоного моря для транспортування і нафти в тому числі. Тобто це йде зараз через Африку. Ви уявляєте, яке це подорожчання. Тому я не думаю, що тут це якась спроба перекласти відповідальність на Україну. Ну, а що нам робити? Ну, ми розуміємо, що з військової точки зору ми ж не можемо відповідати ворогу лише на українській території. Ми маємо відповідати якраз так, щоб йому дошкулити. А це якраз і означає бомбардування стратегічно важливих об'єктів на території Росії. Нам це вдається. Тому, ну, я не думаю, що, скажімо, західні союзники зможуть. І я не думаю, я думаю, що західні союзники це розуміють, що це потрібно робити. Просто публічно вони утримуються.
Китайці висунули свою вимогу участі в саміті, яка швидше нагадує не вимогу, а так званий ультиматум. Або з Росією, або Китай участі не приймає. Як виглядає для вас ця ситуація? Бо розуміємо, що Китай є важливим гравцем у цьому процесі, і без їхньої участі реального впливу на Росію не буде.
Ні, ну це, ну, сказати, що без Китаю нічого не буде, це теж неправда. Розумієте, їхня роль важлива, але ну не будуть брати участь, так не будуть брати участь. Звичайно, нам було... Тому що насправді Китай значною мірою, знаєте, він відпрацьовує наративи російської пропаганди. Так? Тобто це своєрідний троянський кінь Росії. Є моменти, де Китай відіграє позитивну роль, зокрема, це тоді, коли він говорить Росії про необхідність припинення ядерного шантажу. О, тут Китай відіграє, Китай і Індія, до речі, відіграють позитивну роль. От, що буде, як буде виглядати цей глобальний саміт миру? Я думаю, що ми зараз <laughs> не маємо повної впевненості. Я, чесно кажучи, думаю, що і дипломати теж не мають повної впевненості, так? Тому що це робиться вперше така подія. Це взагалі цей глобальний саміт миру, він буде відігравати таку установчу роль. І ідея полягає в тому, що ця установча роль, вона буде здійснена без участі Росії. А якби навіть була запрошена Росія, що вона поїхала? Я думаю, не поїхала б все одно. Так що це питання на другому вже планувалося запрошення Росії, але перший саміт має бути без Росії. Тому позиція Китаю тут, вона розчаровує, але, ну що ж, це китайська позиція. В принципі, ми тут не маємо дивуватися. Провести цей саміт можна і без Китаю. Але ще раз, поки що є лише контури. Як цей план буде втілено в життя, ну, ми не знаємо повністю.
Ну, але в нас є дуже багато пересторог. Так, ми розуміємо, що та ситуація, яка складається на полі бою, так, зараз вона для нас є складнішою. Відповідно, і в переговірному процесі ми будемо мати позиції трішки слабші. Але тут треба визнати, що ця ситуація складається так не сама по собі, так, а через певне гальмування процесів допомоги від наших західних партнерів, зокрема від Сполучених Штатів. Ну і основне питання залишається тим, чи будуть там тиснути на Україну, що давайте якось замирюйтеся вже з Росією, давайте якось будемо пробувати з ними домовлятися, бо, бачите, і Сполучені Штати вже ніяк змоги допомагати не мають буцімби. Ну і Європа, мабуть, вже змучилася від санкційної політики.
Ну, по Європі я б сказав, що навпаки, Європа робить свою політику зараз більш жорсткішою, вдається досягнути допомоги Україні, попри там спротив Орбана і Фіца. Все-таки вони намагаються реалізувати цю ідею, щоб Україні була надана допомога з прибутків від російських заощаджень в європейських банках, і, судячи з усього, вже прийнято рішення про це. Так? Тобто це вже прийнято рішення. Питання в тому, на що ці заощадження будуть спрямовані, бо Угорщина і Словаччина, вони зараз намагаються якраз блокувати виділення цих коштів на закупівлю зброї для України. Ну, побачимо, тому що ми бачили, що раніше був спротив Орбана на кількох напрямках, але зрештою його вдавалося подолати. Що стосується Сполучених Штатів, ну, очевидно, що за Байдена ця допомога не припиниться і в якомусь вигляді буде прийнятий цей закон про допомогу Україні. Шкода, що цей процес затягнувся, бо ми, ну, не просто шкода, а це трагедія для нас, тому що ми платимо життями українців, ми стаємо заложниками, заручниками цієї внутрішньоамериканської виборчої кампанії. Ну, а що буде далі, ми дійсно не знаємо. Так, ну, до речі, ми не знаємо, якщо Трамп переможе, що він буде робити. Тобто тут є багато негативних символічних, скажімо так, заяв і дій, але ми пам'ятаємо, що за Трампа якраз і почали допомогу Україні. Тому, ну, тут наші можливості досить, скажімо, обмежені вплинути на, ну, взагалі обмежені, вплинути на американську передвиборчу кампанію, на це обговорення. Хоча є цікаві ходи. Ну, наприклад, спікер Джонсон, він дуже релігійна особа. І там в його окрузі поставили білборди з церквами, які були знищені в Україні. Тобто це якраз прямий Джонсон і його електорат – це прямий адресат оцих білбордів. От, тому треба шукати ці творчі підходи. Але ще раз, тут можливості обмежені, тут більше американська політика.
Пане професоре, ви згадали про те, що Європа стає більш жорсткою так у своїй політиці. Я пригадав собі нещодавні, так би мовити, вислови президента Еммануеля Макрона, так, і хотів би почути вашу думку про це. Там йшлося і про теоретично війська, ну це не робило багато галасу, так, але він загалом зайняв зараз дуже таку серйозну і, так би мовити, обґрунтовану позицію щодо російської агресії і навіть якось так дуже з сарказмом намагається реагувати на оці от всі російські лякалки, буцім би там скільки хвилин долетить ядерна ракета до Парижу.
Ну так, тут позиція Макрона, вона дуже сильно змінилася. Да, пам'ятаємо Макрона миротворця,
Макрона, який любив поговорити з Путіним по телефону.
по телефону, так. От, позиція дуже сильно змінилася. До речі, і у Шольца змінилася дуже сильна позиція, так? Як би ми не критикували Шольца, але саме Німеччина нам зараз надає найбільше зброї в Європі. Але позиція Макрона зараз – це позиція сильного лідера, і він зробив ряд дуже сильних заяв, які, в принципі, змінюють, ну, взагалі наратив навколо допомоги Україні. Тобто це добре. Це попри той факт, що, ну, очевидно, що коли ми говоримо про направлення військ, Ну, тут Макрон зробив застереження, і експерти роблять застереження, що це йдеться не про участь французьких військових у бойових діях, а, скажімо, вони можуть виконувати якісь охоронні функції, або розміновування, або в інструктажах українських військових. Але, ну, це, знову ж таки, попри, тому що є критика всередині Франції з боку лівих і з боку правих, які будуть противниками партії Макрона на наступних виборах, на яких він вже не буде балотуватися, але до виборів ще 2 роки, і поки що Макрон може дозволити собі виступати з такими жорсткими заявами. Це важливо для нас, ми маємо це цінувати, але побачимо, що буде далі за цими заявами. Тобто йому треба переконувати не тільки французів, а і в цілому європейців, що треба більше допомоги Україні.
Ну і бути готовими до того, так, що ця допомога може не обмежуватися лише грошовою чи технічною, так, вона може бути і фізично надана. Ну, але повертаючись до цього синхронного візиту Саллівана і Ентоні Блінкена, поки Салліван їздив до Києва, Ентоні Блінкен вирушив до Ізраїля і до Єгипту, де намагався вирішити питання щодо ізраїльської війни проти Хамасу. Ну і там наробилося трошки галасу через те, чому це для нас важливо, бо дуже воно схоже на ту ситуацію, яка в нас складається. Тобто неформальні результати зустрічі із ізраїльською владою, вони викликали взагалі обурення у ізраїльських журналістів, бо за їхніми джерелами там йшлося про те, що Ізраїль повинен вже і негайно припинити війну проти Хамасу, не чекаючи повернення заручників. Так? Ну навіть засідання ООН, Радбезу, на яких Сполучені Штати цього разу просто утрималися. До того вони голосували проти таких резолюцій. Ну і пригадали вони часи Генрі Кісінджера, так, та відповіді Моше Даяна, міністра тодішнього оборони Ізраїля, часів війни судного дня. І він сказав так: наші друзі-американці пропонують нам гроші, зброю і поради. Ми беремо гроші і зброю, а від порад відмовимося. І воно якось дуже перегукується із нашою ситуацією теперішньою. Ну і загалом те, що хочуть від Ізраїля, вже там, скажімо, неформально. Як ви це оцінюєте?
Ну, ви знаєте, я б дуже обережно порівнював війну в Україні з тим, що відбувається в секторі Газа. І в тому числі, скажімо, і заяви Блінкена, ну, ці візити Блінкена і Саллівана. Дивіться, якщо ми говоримо про Україну, це дуже чітко видно, що це не спровокована агресія. Про це американці сказали з самого початку. Тут все ясно і все чітко. Так? Що стосується війни в яка йде зараз в секторі Газа, то Ізраїль дійсно відповів, і спочатку якби симпатії були всі на його боці, але зараз в ході цієї боротьби з тероризмом, яка є виправдана, так, але в ході цього гине багато дуже, багато дуже людей. І тому постає дилема. Взагалі, а що буде далі? Що Ізраїль знищує Хамас, і що? І що далі? Тому що якщо сектор Газа лишається поза контролем Ізраїля, то там виникнуть якісь нові рухи, або Хамас відродиться. Якщо Ізраїль бере цей сектор під повний свій контроль, ну це, скажімо, повернення до ситуації, яка існувала ще до домовленостей в Осло. Розумієте, домовленості, які були досягнуті свого часу між Ізраїлем і палестинцями, вони передбачали створення палестинської держави. Ну, формально ця держава навіть проголошена, і Україна її, до речі, визнає, але ну, реально це не повноцінна держава, так? Тому що Ізраїль фактично контролює всі сектори безпеки на західному березі річки Йордан, і палестинці тому фактично не мають поки що своєї держави. Є принцип створення двох держав. Політика Нетаньяху, який спирається на крайні праві, крайні релігійні сили в Ізраїлі, вона не сприяє пошуку компромісу. Знову ж таки, Ізраїль можна зрозуміти. Ізраїль намагається припинити тероризм проти Ізраїля. Однак проблема в тому, що в результаті цього гинуть невинні люди, в тому числі діти. І тому американці почали тут певний тиск на Ізраїль, що давайте пошукаємо якісь компроміси. От про це йдеться. Йдеться не просто про завершення цієї війни і звільнення американських, вибачте, ізраїльських заручників, а йдеться і про те, як повернутися до мирних переговорів, які дійсно були і, ну, які в якийсь час відродяться. Але коли це буде, ми не знаємо. Тому що, власне, атака Хамаса, за якою стояв Іран, можливо, частково і Росія, очевидно, якраз і була спрямована на те, щоб загнати цей мирний процес в глухий кут. Тому що інакше діло йшло до того, що до нормалізації стосунків між Ізраїлем і Саудівською Аравією, а це б означало, ну, зовсім інший формат, рамку для переговорів на Близькому Сході. Тому тут не так все однозначно.
Да, ізраїльські журналісти ображаються, натомість, скажімо, ліві демократи, вони критикують Байдена за підтримку Ізраїля, вони якби більше якби переймаються долею палестинців. Тому тут така ситуація, вона заплутана, вона справді заплутана. Це не те, що з російсько-українською війною. І США завжди намагалися тут виступати на Близькому Сході, вони виступали посередником, ви згадували війну судного дня. Після неї відбулася нормалізація стосунків між Єгиптом і Ізраїлем. І це був прорив. Це дійсно був прорив на Близькому Сході. Тому американці завжди намагалися грати тут роль посередника разом з поміркованими арабськими режимами. Зараз ситуація ускладнилася дуже. Я не знаю, який буде вихід. Але якби працює, міжнародне товариство над цим працює. Але ще раз, я повторюю ще раз, порівнювати це з війною в Україні не треба. Не треба.
Ну, якщо вже згадувати Хамас, то сталося непередбачуване, тому що після теракту ІДІЛ в Росії, йдеться про Крокус Сіті, Хамас висловив свою підтримку росіянам. Як це розуміти? Хамас проти ІДІЛу?
Ну, слухайте, значить, підтримка росіянам там з боку Хамаса — це абсолютно зрозуміло, тому що росіяни підтримують Хамас. Більше того, я думаю, те, що відбувається зараз на Близькому Сході, воно значною мірою відповідає інтересам Росії, так як це розуміє Путін. Заварити якусь бурю і в результаті цього грати на суперечностях і досягати якихось своїх цілей. Щодо суперечностей між різними, в тому числі терористичними рухами, ну це не перше і не востаннє, тому що насправді арабські рухи, навіть терористичні, вони об'єднані, вони часто воюють один з одним. ІДІЛ, Аль-Каїда, Талібан, там Ісламський джихад, Хамас, вони воюють один з одним. Значить, то об'єднуються, то воюють, то непримиренні вороги. Тобто все це відбувається. Давайте не забувати, що, наприклад, ми говорили про ту ж саму Палестину, але в Палестині фактично після проведення виборів між ФАТХ, тобто це організація, яка контролює західний берег річки Йордан, і Хамасом, спалахнула фактично громадянська війна. Фатх повбивав хамасівців на західному березі, а Хамас повбивав Фатх в секторі Газа. Тому це не вперше, і я думаю, що і не востаннє. Суперечності всередині арабів, вони надзвичайно, надзвичайно серйозні. Хоча зараз вони риторично, вони якби об'єднані, критикою Ізраїля, вимогою припинити бойові дії, але ці суперечності лишаються.
Пане професоре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися.
Дякую.
Проговорили про складні моменти міжнародних відносин і про досить заплутані історії, в яких ще треба розбиратися та й розбиратися. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день ми говорили із Олексієм Гаранем, науковим директором фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та професором політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Дякуємо вам.